Він, відповідно, вдається до переспіву. Так? Тобто Енеїда Івана Котляревського – це, по суті, перекладена на український мотив Вергілієва Енеїда.
Енеїда, так.
Так? Наскільки на той момент це було поширене явище?
Що зараз перекинути місток до сучасної культури, дуже часто популярні якісь тексти, вони обростають фанфіками, так? Тобто fanfiction, значить, коли фанати щось там дописують, їм не подобається, там, я не знаю, що Герміона не зійшлася з Гаррі Поттером, і вони дописують яке-небудь інше якесь закінчення. Але це, звісно, було і раніше. Для Котляревського це важливо, знову ж, зробити краще, колоритніше, яскравіше, ніж російська версія, там ось це 91-й рік, а з іншого боку, ввести козаків. Тобто, я думаю, на початках це просто інтуїтивно, і це таке інтуїтивне, але геніальне прозріння, що та і зроблю козаками.